Він горить! Подивіться, він горить! А дайте мені стрельнуть! Я вже бачу кабінет Путіна, дайте стрельнуть!
Я люблю гроші, та я не люблю працювати, люблю багато грошей.
Попросить у Санта-Клауса сані угу. І полетить на них.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Колись у мене була, колись у мене була хлопців рота. Не одному я дала, не одному я дала коло плота, коло плота я дала коло.
Сьогодні тут ми видаємо на сорок мільйонів гривень підрозділам Збройних сил.
Що ви, піськи криворізькі?
Моя фамилия Міндіч. Вас должны были предупредить.
Андрюха! Ти тута? <laughs> І я тута!
Дякую тобі велике за дійсно наші дружні відносини.
Ти моя квіточка, ти моє сонечко, ти моя зірочка, тепле моречко, ти моя пташечка, ти моя кішечка.
Новорічну ніч виходить президент України Зеленський зі зверненням і каже: шановні, я йду з президентського поста.
Виживають хитрожопі, які видають себе за сильних.
Депутат не повинен ходити у рваних штанах, утримувати водія, машині, не, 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 не на Запорожці їздить, а на нормальній машині, тому що це обличчя.
Вон вони радіють, що прийняли державний бюджет без жодної копійки для військових. О, по фракціям подивіться. Я голосував проти, всього тридцять чимось голосів проти. Ганебний бюджет.
Двічі ходив в військкомат, і тебе двічі не брали в армію, хоча ти дуже хотів.
Не те, щоб дуже.
Куди тут П Д В платити? Тут П Д В, П Д Ф О та військовий збір.
А також Є С В, акциз та збір на озеленення Марсу.
Що, і за Марс теж нам тепер платити?
Ми не будуємо квадратні метри, ми будуємо мрію.
Таке враження, що це є українсько-американські перемовини про мир. Ніби це американці напали на Україну.
Люди, я взагалі не знаю, як ви там живете. Я вам чесно говорю, я просто, я просто не розумію, чого оце так все у нас.
Ласкаво просимо на батьківщину.
Дима, иди ты знаешь, куда со своей батьківщиной?
Грубо. Но я все прекрасно понимаю.
Кто заморозил мои счета?
Личный приказ президента.
Це теж намек на маленький пісюнчик?
Господи, да чого ти до нього причепився?
Чи він до тебе?
Вони коли починають боятися, вони не більше підтримують армію, вони просто всі в тисі дохнуть і там просто жалко, шкода вже тих риб.
Е, це... Е...
Це сельодка під шапкою?
Що тобі Миколай має принести?
двісті гривень і ромашки конфетки.
Так?
Да.
Добрий день.
Якщо відверто, у мене зараз сподівання тільки на Путіна. Він нас ніколи не підводив.
Для нас набагато краще, якщо б Німеччина, вона би підтримала українців, вдаючи гроші в бюджет України.
Братан, у тебя заказ.
Е, ну і, звичайно, вишенка на торті – це підвищення е, зарплат депутатам.
До двохсот тисяч гривень без підвищення зарплат військовим у двадцять шостому році.
Зараз е, криком кричать, що треба М В Ф від нас вимагає прийняття бюджету, uh-huh. От просто прийняття бюджету, бо капець. І друге, що М В Ф вимагає підняття податків для ФОПів. Uh-huh. Одне і друге – це брехня.
Блискавка і грім гримить, дощик весело шумить, наш шашлик вкрився.
Кума до куми ходила, позичать мотовила, на базар не ходила, мотовила не купила.
Так ось, а тепер слухайте сюди, народні депутати України, а може ще досить шостий рік за наші гроші в Верховній Раді, так як цей тиждень займатися ось цим.
Я розумію, що я відношуся до депутатів третього сорту і мені можна не відповідати.
Такого армагеддону корупційного в країні не було ніколи.
Що там роблять чиновники на трасі, як бандити на стрілки в дев'яностих роках.
Дивіться, ми за наші гроші вас на увесь цей треш точно не уповноважили.
В Україні жити, як же тут не пити, в Україні зараз треба виживати.
В Україні за шість і шість мільярдів побудують нову дорогу до Буковеля.
Елочка мне нравится! Елочка мне нравится!
Тож думали, ми гадали і розробили єбали. Одного єбала мало, всі получать поєбала.
Пропоную цією поправкою передбачити, що треба забезпечити, маємо забезпечити всім необхідним для лікування, а не лише посиленим харчуванням. Будь ласка, підтримайте цю поправку.
За дванадцять рішення не прийнято.
Пора звонить Буданову.
У тебе що, є номер є?
Конечно, есть. Ще коли було Сланда, він костюм свій весільний продавав, я купив. Після того общаємося.
Да?
Да.
А ну спитай, интересно все-таки.
Сейчас.
Будем играть сегодня в шашки. Вот в такие вот. Икра черная, икра красная.
Ты красными или черными?
Я б і на пенсії в три тисячі гривень прожив. І нічого, не скаржився. Просто треба вміти жити, розумієте?
Е, де той флешмоб в підтримку президента? Ще буде? Зеленський ж не знає, блядь. Це все за його спиною, все, я поняв.
Моя подруга любима, моя квітка, моя криска, моя зоренька красива, ти солодка, як
У українців малі зарплати тільки того, що вони мають низьку продуктивність праці. Ліниві.
Маємо хухрю на плівках НАБУ та САП. Детективи повідомляють, що на плівках Міндіча зафіксовано ще одного ефективного менеджера з позивним Хухря. Ну або називають його ще Молдаван.
Три, два, один.
Не буде ніякого припинення російсько-української війни шляхом оцих псевдопереговорів. Буде війна.
И новый человек подключился, я бы сказал, что он оказался весьма кстати, потому что к этому обаянию и дружелюбности Уиткоффа он добавил элемент системности.
Вечно мы ловим чьи-то взгляды, прячем свои лица.
Квартал ю ей, але вже без Тімура Міндіча. Головний бенефіціар – це Шефір.
И Зеленский, конечно, молодец. He said, you're so disrespectful. You, you, you don't have cards left to play, you know, you know, I love Putin, I don't love you, I love Putin. You're disrespectful, you don't, I don't respect you. И Зеленский понял, надо что-то делать. И тогда вот они придумали, сука, вот эти редкоземельные металлы.
Action.
Що ж, ще одна слугиня потрапила в Міндічгейт, нардепка Скороход, яка заявляла, що не може бути поряд зі слугами народу, бо ті вже стали корупціонерами.
Маленький гвинтик! Я маленький гвинтик!
Вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. І іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні.
Я!
Підходити професійно, то не можна розділити п'ять солдат на десять бригад.
Комитета национальной безопасности случайно взболтнул лишнего. Он заявил о том, что нынешние темпы мобилизации, то есть тридцать тысяч в месяц, покрывают всего лишь половину потребностей.
Се зиче, там горілочка тече, мила качечку пече, се зиче,
ой, се зиче. Я українець на кожному кроці, я це кричу, що аж коле у боці. Я українець, я з України, я це кричав на вокзалі в Афінах. Всім, хто летів.
Люди, ви розумієте, от ви просто на хвилиночку задумайтеся. Не хрещений, не православний, не українець піднімає гетьманську булаву.
Да похеру. Це ж зрозуміло.
Я українка.
Під час війни українська культура набуває особливого значення. Вона не просто зберігає нашу пам'ять, вона говорить за нас там, де ми можемо бути почутими.
Тобто мій чоловік пішов захищати державу, а гарантій від держави і захисту родина і мій чоловік ми не отримали.
Друзі, вітаю! Я знаю, що ви давно чекали цієї події. Перший поштомат Укрпошти. Зараз буду забирати свою першу посилку.
Була фактично істерика Андрія Борисовича. Форміна така, знаєш, от як от в, ну, сімейна пара розстається.
Слава Богу, у мене є ти. Ой, я не п'яна, я просто закохана.
Але якщо ми говоримо про Андрія Єрмака, то це була, мабуть, найбільш небезпечна і залишається досі найбільш небезпечна людина у вертикалі сьогоднішньої влади.
А люди йдуть від людей, лишаючи в душах рани.
Зеленський казав, що Єрмак робить те, що я йому кажу. Він мій президент, він виконує мої задачі. Зараз те, що ви сказали, мені здалося, ви намагаєтеся відділити Єрмака від президента. Хіба вони не як одне ціле?
Як тепло було, що нас разом з тобою звело.
Я б ніколи не наважився, як засновник фонду, в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року, коли росіяни кожен день руйнують нашу єдність, коли вилазять якісь міндічі, через яких людей опускаються руки.
Yesterday, ми вчора не обідали.
В них у руках ручка, а в інших кулемет. Одні помруть від страху, а інші від ракет. А треті сидять в бункерах. Їм байдуже на всіх. Вони усе це спланували. І на обличчях сміх.
У Святого Миколая під подушку прошу тебе, і це буде найкращий в житті подарунок. Такий не купити ні в сільпо, ні в А Т Б. Він наповнює душу, не шлунок.